Боже, я чуть не впісалась.
Моторошно.
Є трохи.
Раунд перший. Один гравець з кожної команди має прийти до мене, щоб отримати підказку. Шукайте загадку у п'єсі Івана Кочерги «Свідчене весілля». Мусите зрозуміти, про яку річ йде мова.
Ну, щось схоже на лікаря. Це
Я можу йти.
Людина віддасть вам золоту монету.
У вас є щось для мене?
Це драйв. Чи є у вас щось для мене?
Якщо ні, покаже порожні кишені.
У вас є щось для мене?
Ми програли.
Ви теж помилилися.
The fuck shit!
Я яскраво обісрався.
Це зрадники.
Ми зайшли в театр, все було дуже красиво. Мені нагадувало якусь конотопську відьму.
Коли ще ведучий зайшов зранку і продекламував Шекспіра, ну, принаймні я, я вже знав, що ми поїдемо сьогодні в театр.
О, Боже, я чуть не впісалась.
Моторошно.
Є трохи.
Цей момент мені ще буде снитися.
Маю для вас нову історію на ніч. Проходьте. Займайте свої місця.
Так було цікаво, що ж це за місія така.
Стіни усіх театрів приховують багато таємниць і привидів минулого. Сьогодні вам доведеться зіштовхнутися з примарами. Є шанс заробити шістдесят тисяч гривень.
Одна і інша команди. Вас це влаштовує?
Поруч зі мною була Анна, з якою, як ви знаєте, я не дуже дружня. І думаю, ну ладно вже, що робити? Треба якось же ж свої страхи долати.
Так, так, так.
Щойно пролунає дзвін, один гравець з кожної команди має прийти до мене, щоб отримати підказку. Потрібно запам'ятати її і переказати іншим. Далі команди за цією підказкою шукатимуть текст у книзі. Мусите зрозуміти, про яку річ йде мова, і відшукати її на одному із наших мовчазних привидів.
Я ніколи не була найкрасивішою, ніколи не була найуспішнішою, але я точно знала, що я розумна.
Вау, у нас Веста, <laughs> ми зможемо вибороти хоча б щось.
Якщо ваша відповідь правильна, людина віддасть вам золоту монету номіналом дванадцять тисяч гривень. Якщо ні, покаже порожні кишені. П'ять раундів, п'ять загадок, на кожну лише п'ять хвилин.
О, я в захваті. Нарешті щось з питаннями, загадками.
Але це ще не все. Команда, яка дасть більшу кількість правильних відповідей, отримає шанс здобути щит. Тобто ви граєте не лише за золото, але й за імунітет. Тож, почнемо.
Ми ділилися по тому, хто сильний, швидкий, пруткий, той біжить за підказкою, хто бачив найбільше предметів у людей, той шукає по залу, а розгадує загадку всі.
Раунд перший. Іван Карпенко-Карий натякав на щось важливе у п'єсі «Суєта» на одинадцятій сторінці з одинадцятого по чотирнадцятий рядок.
Суєта, одинадцята сторінка з одинадцятого.
Суєта, одинадцятий рядок, одинадцята сторінка з одинадцятого по чотирнадцятий рядок.
Хазяйською дочкою при батькові.
Батька.
Сина, хочу вчитися, хочу лікарем бути.
Вчителька Василівна, хочу вчитися, хочу лікарем бути. Лікар, лікар, шукай лікар.
Хтось, щоб було щось схоже на лікаря.
Читай.
Йди, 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 шукай. Читай. Давай, давай. Е, книга.
Зрозуміло, що це щось пов'язане з доктором. Я побіжав в зал шукати саме предмети, типу там градусника чи щось таке.
чотирнадцяте?
Це точно п'єса «Суєта»?
Да, тут всі сторінки по, по, подряд. Да, це вона.
Володя, Володя, Ш... Володя, шукай змійку цю, як вона називається?
Кадуцей.
Може там щось...
Лікарем нічого взагалі немає.
Подивитись можна? А знайшов. У вас є щось для мене?
Позначка лікаря, змія.
Це драйв. Коли ми беремо першу нагороду, це дуже сильно піднімає командний дух і дає енергію.
У цьому раунді здобула перемогу команда правої куліси.
Ми програли. Всі нервували, всім хотілося отримати щит.
Зосередимося.
Раунд другий.
Дуже багато суєти тільки що було.
Я прочитаю вслух двічі. Якщо що, піде шукати Веста в зал.
Вообще без питань. Без питань.
Украдене щастя. Сторінка двісті сім, рядки з п'ятого по дев'ятий.
Я спочатку думав, що там реально те принцип, а там же ж нема що було запам'ятовувати по факту. Ну, тобто сторінка і три цифри треба було запам'ятати.
Сторінка.
двісті п'ята. двісті сім з п'ятого по дев'ятий. З п'ятого по якийсь, я не пам'ятаю.
Він забув кінець рядків. Ми так рандомненько вже листали цю середину.
Анна, чи довго воно триватиме, жандарм? Щастя ніколи довго не триває. Щастя все день, година, одна хвилина.
Чи годинник, годинник, годинник.
Непонятно, давайте ще. сто шістдесят п'ятої сторінки.
З якої? Одна тільки п'ята і все?
Азарт не завжди корисний. Інколи важлива холоднокровність.
Непонятно, давайте ще.
Мені було складно. Я дійсно читала ці рядки і не могла виявити, що з цього є підказкою.
Ні, кумо, я його ще на соляній групі лишив, ще докладав своєї купи дров і щось там почав з війтом перемовлятися. Та я не дочекав до кінця і поїхав. Дрова, дрова, якісь дрова.
Знайшов. Чи є у вас щось для мене?
У другому раунді перемогла команда правої куліси.
Там був пісочний годинник.
А при чому тут пісочний?
Не знаю. Сіль, ну, типа, типу він з сіллю, я не знаю. Всі вообще у нас засмутилися і якось вообще все зійшло на нівець.
Раунд третій.
Давай.
Пішла, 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 пішла.
Можна я один раз прочитаю?
Будь ласка.
Є.
Панас Мирний майстерно зашифрував загадку у п'єсі «Лимарівна» на сторінці дев'яносто один з шостого по дванадцятий рядок.
Веста, йди ти сторінку перегортаєш, ти читаєш, все.
дев'яносто один, з шостого по дванадцятого, Панас Мирний.
сто один.
дев'яносто один.
дев'яносто один.
дев'яносто один?
шостого по дванадцятого, Панас Мирний.
Та вже що там не було, а на весіллі погуляємо, погуляємо. Подожди, а поки що давайте заспіваємо.
Бачила в залі а, чоловіка, який сидить в рушнику. Привіт, Володимир, я йому така, я, я там оце, оце, оце. І він мене як щипнув за плечі, каже, біжи!
На весіллі погуляємо, карі очі з радощем. Е, дзеркало, що ти?
Є дзеркало.
Ні, ні, це, це не воно.
А, все, знайшли.
Та блін.
У вас є щось для мене?
Перемогла у третьому раунді команда правої куліси.
Робота мені сьогодні в нашій команді сподобалася дуже.
Це об'єднує, тому що кожен вклад свій робить. Хтось бігає, хтось відгадує, хтось читає.
Ми просто довго думаємо.
Тому що всі пальцями, блін, закривають.
Так, дуже, ну, я не можу, наприклад, нічого прочитати, коли чотири пальці на рядках.
А я нічого не чую, бо ви кожен про себе бубнете.
Ми нібито намагалися діяти як один мозок, але через те, що метушня і поспіх, ми не, ну, не встигали.
Раунд четвертий.
Шукайте загадку у п'єсі Івана Кочерги «Свічене весілля» на сторінці сто двадцять три, рядки з двадцять восьмого по тридцять сьомий.
сто двадцять три. сто двадцять три, з двадцять восьмого по тридцять сьоме, свідчене весілля.
З двадцять восьмого по тридцять сьоме.
Раптом зліва чути звуки ловецьких сурм.
Музика, сурми близько вже з брамами, кидаються до брами і дивляться вниз на Подолі.
Дві жінки зупиняються, дівчата, музика, сурми. Була труба десь?
Зброя, кінжал.
Зброя, кінжал.
Прийшов!
У вас є щось для мене?
Ви помилилися. Продовжує команда правої куліси.
Я знайшов. У вас є щось для мене?
Ви теж помилилися. Отже, в цьому раунді переможців Нема.
нема.
І чомусь хлопці подумали, що там іде про ніж. Ну, я... може бути таке, що якась інша зброя не знаходилася у людей.
Раунд п'ять.
А можна до вас в команду?
Будеш прийомною.
Будь ласка, візьміть мене.
Іван Котляревський заховав загадку у рядках п'єси «Наталка Полтавка» на сторінці двісті дев'ятнадцять, а рядок з вісімнадцятого по двадцять третій.
Серед рядків думайте, саме слово шукайте. Воно, воно по факту в одному слові все завжди.
Сторінка.
двісті дев'ятнадцять. двісті дев'ятнадцять з вісімнадцятого по двадцять третій.
Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться.
Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться, оки мили.
Я можу йти, я можу йти. Да, я, я бачу. Я бачу. Я бачу вже. Ну, бляха, я бачу вже її. Ось. Знайшов. У вас є щось для мене? Та fuck, стій!
І це неправильна відповідь, гра продовжується.
Ми, і я, в частності, яскраво обісрався.
Вітер.
Вія, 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 вія,
Да.
З правої сторони дівчин, да!
У вас є щось для мене?
Нема.
Відповідь неправильна.
Загадки були зрозумілі, але е, з тим, що дуже багато предметів було у залі, е, це було е, важкувато.
І цей раунд не приніс успіху жодній з команд. На цьому змагання закінчене.
Команда. Супер. Умнички.
нуль відсотків корисності команді, коротше, я принесла. І мені страшно за це соромно.
Вітаю. Ви відгадали три загадки. І на тридцять шість тисяч ви поповнюєте ваш спільний банк.
Ми реально, не дивлячись на те, що ми всі різні, ми агрились один на одного, психували. Ми дуже вдало виконали ту місію.
Я так злорадно хіхикаю, що саме наша команда змогла виграти золото. Це прям...
А ваша команда здобула більше, ніж просто гроші. Підказку, яка приведе вас до щита. І сьогодні його може отримати лише одна людина. Хто саме, вирішувати вам.
Ми зараз посремося за цей імунітет.
Я віддаю, я не борюся за нього.
Я відмовляюся від щита. Можете забрати собі.
Я розуміла, що, скоріш за все, щит мені буде не потрібен, тому що мене виженуть за столом, тож я навіть на нього не претендувала.
Я знімаю свою кандидатуру, бо я взагалі нічого не зробив для того, щоб ми виграли. Я майже нічого не робив, якщо чесно. Я не хотів бігати, тому для мене було логічно, що я відмовлюсь від щита.
Може, віддамо щит Ані? Мені здається, ну, після її промови на першому столі вона найбільш вірна. Я думаю, що будь виносити, будь виносити їй.
Її?
Так.
Угу.
Її точно не будуть виносити, бо вона під підозрою в десятьох людей.
Мені необхідний щит, тому що я та людина, яка може втратити гру сьогодні вночі.
Давайте, давайте голосувати. Стоп, стоп. Хто, хто, хто точно відмовляється від щита?
Я відмовляюся.
Добре. Раз, два, три, чотири, п'ять. Е, кожен голосує по одному разу. Хто за те, щоб щит віддати Саші? Візьміть руку. Хто, хто за те, щоб щит віддати, віддати Ані?
У вас сорок п'ять секунд.
За те, щоб віддати щит Асі, підійміть руку.
Логічно, що
Будь ласка. Хто за Ані?
Дякую. Я відчула величезну вдячність і відповідальність за те, що команда, а це вісім людей, вони мені довіряють і мені було дуже приємно.
Для вас цитата з п'єси Івана Кочерги «Свіччине весілля». Ой, пройшла Меланочка крізь вогонь, наче щире золото через горн. Ой, світи ж їм вогнику все життя, щоб не було в темряву вороття.
Можемо? Е, скоріше за все, це свічка.
Ви щось бачили?
Щось з вогнем.
У вас є одна хвилина.
Тут є ліхтар.
Ну, Передивись ще.
Бери.
Зачекай, подивись, може.
А, і ось ще один, і ще один ліхтар. Знайшла. Скажіть, будь ласка, у вас є щось для мене?
І ви помилилися. Шкода. Правильна відповідь – свічка.
Я не знайшла щит, і разом з тим я дуже сильно засмутилася, тому що це як зелене світло для зрадників, щоб мене усунути. Навіщо людина, якій всі довіряють?
Я була неймовірно рада, коли Анна не змогла знайти вірної відповіді.
Думаю, варто подякувати нашим глядачам. Особливо деяким. Прошу підвестися. Зніміть маски.
Продовження шоу дивись на Світ ТВ.